9 листопада у Смілі знову відбулася акція нагадування про полонених та безвісти зниклих захисників України. Цей захід не просто традиція, а голос болю і віри родин, які щодня живуть очікуванням. Син Чаплінський, Руслан, з 22-му пропав, а племяні Кайданович Артур у 23-му пропав. Ми чекаємо разом. Раз, чекаємо. чекаємо мішкова Андрія, сина, поки даної інформації ніякої немає. Там дочекаємося в будь-якому випадку. Зник син за Олександр Володимирович, поблизу Турецька. Турецька, Це його донька сина, який завтра буде рік і місяць, як безвісти зник на Курському напрямку. 118-та бригада ТРУ, 158-й батальйон, начмет. Андрій Васильович Сник у травні. Чекав. На жаль, статистика залишається невтішною. Лише за останній тиждень у Смілі з'явилися чотири нові родини, які чекатимуть на звістку від своїх рідних. Люди вийшли на центральну площу міста, щоб підтримати одне одного, об'єднатися в молитві та нагадати суспільству. Війна триває, і за кожним іменем стоїть життя, доля, родина. Ми вперше взагалі сьогодні запросили дівчатку, Ми просто бачили неодноразово. Це дуже важко просто дивитися, що в нашому місті стільки безвісті зниклих людей. Хочеться про це говорити, і хочеться, щоб люди про це знали. Ми вийшли з півочою молодцю, і плюс бабусі наші прийшли також допомогти та підтримати. Серед учасників традиційно переважно рідні, друзі та знайомі зниклих воїнів. Вікторія, чий чоловік, досі в полоні прочитала зворушливий вірш про віру в його повернення. Я знаю, що мій чоловік живий. Я в цьому впевнена, тому що я знайшла відео з побратимом, який каже, що вони по. Трапили в полон. Так, він не має права називати фамілію, але зникли вони удвох. Тому для мене кожен прихід сюди це ще один доказ того, ще більша сила і віра в того, що скоро моє диво, на яке я чекаю, здійсниться. Тому я не знаю, як інші люди, але я вважаю, що ми маємо бути голосом тих. Хто там не може за себе говорити. Тут треба стати, сказати, можливо, закричати, не знаю. Ці вірші це і є цей крик і підтримка для кожного з нас. Ця віра живе у кожній родині, що чекає. Були би зовсім незнайомі та поєднали лихо вас. Пішли сини, чоловіки із дому. На легкий для України час. Їх також доля об'єднала. Плючок пристали -пліч як один. Гонити ворога кого? і захищати рідний дім. Та діти, матері, дружини, спокій дарували їм, не Сильні, ви могутні, в неравний бій, нелегкий час для нас. Ви мужні і незабутні. Ми любимо і чекаємо вас. Традиційний автопробіг вулицями міста став символом єдності і нагадуванням для всіх перехожих. Наші захисники незабуті на завершення учасника акції підняли символічний прапор, та запустили в небо білі блакитні кульки як символ миру, надії і безмежної любові до тих, хто досі не вдома. Блакитно-чорний прапор це символ пам'яті про зниклих безвісти, де блакитний колір уособлює надію на повернення, а чорний невідомість і втрату. А в поєднанні з білими голубами віру на добру звістку. Цей акт нашої віри, яка не згасне, доки не буде повернуто останнього воїна. Ми просимо, не забувайте про них. Сміла знову показала пам'ять жива, а віра сильніша за розпач.